Сьогодні ми в співпраці, в колаборації з іншими фондами, такі як MDD, Клуб Добродіїв, проводимо такий освітньо-інформаційний захід для діточок. В кінці ми будемо роздавати такі арт-бокси, які повинні допомагати діткам якось відволікатися від війни. Ми маємо надію, що все це не дарма, і дітки не тільки тут будуть відволікатися, а ще й вдома.
Сьогодні волонтерами громадської організації "Спільнота Дія" був організований захід для дітей, на який були запрошені представники ДСНС, а саме Головного управління ДСНС України в Харківській області та Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування. Наші фахівці розказали для дітей правила пожежної безпеки, правила поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, розказали, які є види вибухонебезпечних предметів і як діяти у разі виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій.